Вітаю студія, вітаю глядачі. Чую вас добре. Щойно завершився сніданок, який організовує фонд Віктора Пінчука у Давосі. Така дуже медійна та відома подія. Ось я знаходжуся, власне, на сцені, де у нас серед списку гостей були, як бачимо, Марк Рютте, нинішній генсек НАТО, був Анджей Дуда, президент Польщі, був президент Фінляндії, прем'єр-міністр Бельгії, також був президент Хорватії. Включили насамперед, хочеться сказати, що вперше, власне, було вже за часів нової адміністрації було доєднано представників команди, нової команди Трампа, власне, до цієї дискусії. Звісно, що всі цікавилися, якою ж буде нова політика Трампа і щодо війни, врегулювання війни в Україні, і щодо Росії. Я вам відразу хочу вас запевнити, що зради немає. Прозвучали дуже оптимістичні прогнози, дуже оптимістичні оцінки. Я підкреслюю, дуже оптимістичні, тому що, зокрема, було сказано про те, що команда Трампа буде заганяти, буде намагатися заганяти Путіна в клітку. Ось так було сказано під час виступу Річарда Гренелла. Я нагадаю, що це спецпосланник місії. Його взагалі розглядали на посаду нинішнього, там, яку очолює нинішній генерал Тім Келлог, спецпредставника війни по Україні та Росії. На що пан Річард говорив, що важливо зараз говорити Трампу, дуже важливо говорити із Путіним, тому що під час каденції Байдена розмов прямих вже після вторгнення Росії не відбувалося. Тому, наскільки було зрозуміло із цього виступу, що зараз команда Трампа буде готувати, власне, цю розмову, чи це телефонна буде розмова, чи це буде особиста зустріч, цього точно ще поки не прозвучало, проте нинішня адміністрація Трампа буде займатися, власне, підготовкою до такого заходу. Давайте почуємо пряму мову.
For three years, we've watched this war uh, live further into chaos.
Протягом трьох років ця війна дедалі більше занурювалась в хаос, стає гірше, а не краще. І ось після того, як Байден навіть не спілкувався з Путіним, з'являється адміністрація Трампа.
It's getting worse, not getting better. And so President Trump and the Trump administration arrives on the scene after watching again our leadership not even uh, in the United States between Joe Biden and Vladimir Putin.
І йому дістається жахливий безлад. Хороших варіантів мало. Але Трамп – людина, яка становить реальну загрозу. І він уже дав зрозуміти, що тиснутиме на обидві сторони, щоб це припинити. Він прагне зупинити вбивства.
And so now that President Trump is in office, I think he's been handed a terrible mess.
Дайте Трампу трохи часу. Він найкращий перемовник.
There are not a lot of great choices.
Ось такі, власне, коментарі ми почули. Також були дуже втішливі, обнадійливі для України виступи, власне, гостей на цьому сніданку. Я назвала вам їх перелік, тому що є абсолютно чітке розуміння в тому, що Путін веде війну не лише проти України, не веде війну проти Європи. Європа, в першу чергу, теж має згуртуватися, підвищити витрати на оборону, що, власне, вимагає команда Трампа, і сам Трамп це неодноразово говорив. Марк Рютте сказав, що це точно не має бути два відсотки, а має бути значно більше. Тобто країни НАТО, країни Європи мають витрачати на свою оборону. Інакше, інакше, якщо Путін захопить Україну і підійде до кордонів НАТО і також може напасти на, власне, країни НАТО, то тоді е, війна буде коштувати і НАТО, і Європі е, значно дорожче. Давайте послухаємо.
І ризик в тому, що ми починаємо переговори з Путіним, не сідаючи з ним за стіл. Путін, сидячи у своєму кріслі в Москві, просто ставить галочки так чи ні щодо НАТО, утримуючи територію, яку він захопив у минулому. Тому я б сказав, що ми повинні зосередитись на тому, щоб поставити Україну в найкращу можливу позицію, і мирні переговори розпочнуться.
Власне, ця теза про те, що Україна має вести ці перемовини саме із позиції сили, тут в Давосі звучить уже третій, четвертий поспіль. Сьогодні, до речі, якраз і закінчення цього форуму. І це, знаєте, дуже така від, відмінність, певно, що в коментарях, які ми чули у минулі роки, тому що зараз відчувається ця впевненість в голосі, в тому, що справді Україна має мати сильну позицію, інакше Путін просто відкинеться на стілець і буде ставити галочки, під які має торкнутися, власне, і Україна, і весь цивілізований західний світ. Ну, наразі це такі останні новини початку останнього дня Всесвітнього економічного форуму тут у Давосі. Попереду ще ми очікуємо онлайн звернення президента Трампа. На нього всі теж тут очікують. Що ж нового він може сказати, який буде посил для Європи, можливо, прозвучать меседж для України. Тому, колеги, ми тут будемо працювати, включимося в наші наступні етери, будемо розповідати, власне, останні новини. Вам слово.
Угу. А, власне, Галю, Віталік вранці цікавився, що подавали на сніданок. Поділишся, чим смачним пригощали?
Чи був він справді там українським? Борщ був, чи там що, що на сніданок? Вареники якісь? Ні?
Е, нічого суперексклюзивного на столах у Давосі не було, все там ж це те саме, чим ми снідаємо з вами в Україні. <laughs> Сирники, українські сирники, е, яєчня, омлет, здається, це круасани, е, м'ясні сирні нарізки. Нічого special, що ми там, українці, в себе вдома, наприклад, не бачимо. Все абсолютно те ж саме, що у нас.